Чому я маю платити 100 гривень в аматорському баскетболі? Я кажу: хлопці, ну дивіться, ну для вас ну 100 гривень на рік. Так? Ну 100 гривень на рік. Ну ви думаєте, що Федерація баскетболу чи пан Бродський Михайло Юрійович, він розбагатиться чи збагатиться на ці гроші, чи що? Ну для вас це статистика, це судді, це там нормальні судді. Ось дивись, питання по суддях, так? Ну, умовно кажучи, ти граєш, коли тобі судить суддя, який не має відношення до взагалі суддівського комітету, так? Тобто, ну там якийсь тренер, чи якийсь аматор, чи ще щось. Або приходить Сергій Защук, або приходить Саша Опарін, або Юра Щербак. І вони судять рівень вище, так? І ти розумієш, що вони судять так, як треба. І ти менше тратиш енергії, ти менше тратиш, в тебе менше негативу на майданчику, якщо судять судді, які дійсно, ну, високого рівня судді. Так? І ти отримаєш цих суддів завдяки чому? 100 гривень заплатив цих на рік 100 гривень. Це жесть, просто 100 рік на гривень. І ми ругаємося за 100 рік на гривень, розумієш?